Війна мільярдерів триває, і великий американський скандал вийшов вже за межі Сполучених Штатів Америки. Сі Ен Ен назвало протистояння між президентом Трампом і мільярдером Ілоном Маском. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський написав іронічний пост послання Маску. Цитуємо: «Бачиш, велика людино, політика складніша, ніж ти думав». Таким чином, дипломат пригадав Маску його зневажливі коментарі, коли у березні пригрозив відключенням Starlink для України. Сікорський тоді сказав, що саме Польща платить п'ятдесят мільйонів доларів на рік за термінали для українських військових і може знайти інших постачальників аналогічних послуг. Маск назвав польського міністра маленькою людиною і заявив, що Starlink неможливо замінити. Ворожнеча Ілона Маска із Дональдом Трампом призвела до найбільшої в історії втрати статків. Про це написав Блумберг. Цінні папери компанії Тесла за кілька годин подешевшили майже на п'ятнадцять відсотків. За добу Маск втратив тридцять чотири мільярди доларів, хоча усе ще залишається найбагатшою людиною світу. Блумберг пише, що загалом за дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це період співпраці з Білим домом, американський підприємець збіднів на майже дев'яносто вісім мільярдів. До слова, Дональд Трамп теж не виграв від публічного з'ясування стосунків. Акції медіакомпанії Trump Media Technology Group впали на одинадцять відсотків. Я нагадаю, що минулого тижня Маск почав публічно критикувати законопроєкт Трампа про внутрішню політику, заявивши в інтерв'ю сі бі ес News, що розчарований новими законами Білого дому. Законопроєкт республіканців щодо внутрішньої політики, який так підтримує Трамп, Маск назвав огидною гидотою і заявив, що скорочення податків збільшить і без того гігантський дефіцит бюджету США та зведе на нівець усю попередню роботу Маска у департаменті ефективності. Цитата: «Убийте законопроєкт, він призведе до банкрутства Америки», закликав Маск. Усе це сталося після того, як багатій залишив посаду у департаменті ефективності. Він пішов мирно після ста двадцяти дев'яти днів роботи і навіть отримав від Трампа золотий ключ від Білого дому під час урочистої церемонії. Президент США уперше публічно відреагував на пости Маска лише п'ятого червня. Під час прес-конференції в Білому домі сказав, що дуже розчарований поведінкою мільярдера, і заявив, що Маск добре розумів усі деталі законопроєкту і не мав жодних заперечень, поки не пішов із посади голови ДОЖ. Ну а далі, як то кажуть, понеслося. Ілон Маск заявив, що тільки завдяки його підтримці Дональд Трамп виграв президентські вибори в листопаді двадцять четвертого року. Трамп назвав мільярдера божевільним. У своїй соцмережі Truth Social президент написав, цитую: «Ілон був виснажений, тому я попросив його піти. Я скасував його мандат на електромобілі, який змушував усіх купувати електрокари, які нікому не були потрібні. І він знав про це вже кілька місяців, тож він просто збожеволів». Маск у відповідь назвав слова Трампа очевидною брехнею і написав пост, у якому натякнув на причетність президента до справи Епштейна, тобто фактично звинуватив у педофілії. Ну а за кілька годин Маск уже підтримав ідею імпічмента Трампу і заміну його на Джей Ді Венса.
Маск розпорядився вивести із експлуатації космічний корабель «Дрегон», тобто припинив участь SpaceX у космічній програмі США і пригрозив повним припиненням фінансування республіканської партії. Радник Маска заявив, цитую, «Усе зупинено. Він збирається піти на крайні заходи. Якщо знадобиться, він підтримає демократів». До слова, у демократичній партії сварку Трампа і Маска вже назвали святом, і про це пише ен бі сі. Тим часом, як пише Політіко, помічники Трампа переконують його стримати публічну критику на адресу Ілона Маска, аби уникнути ескалації, і наполягають на телефонній розмові президента з мільярдером, аби досягти примирення. Сам Маск у соцмережі X також натякнув, що за певних умов готовий помиритися із колишнім союзником. Зокрема, погодився із дописом одного із користувачів, який заявив, що примирення лідерів МАГА-руху піде на користь державі. Водночас, напередодні увечері, за повідомленням The New York Times, Дональд Трамп відмовився від розмови з Маском і заявив, що його поведінка, ймовірно, пов'язана із вживанням наркотиків. Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, зараз доєднується до нашого ефіру. Будемо з'ясовувати, що ж там відбувається за океаном. Пане Юрію, вам вітання. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Юрію, чи належите ви до тієї когорти експертів, які, е, прочитавши інформацію про цю сварку, змогли сказати: ні, ну а я ж казав, що так воно і буде?
Знаєте, на жаль, все, що робить Дональд Трамп і Ілон Маск, надто передбачувано. Вони видаються дуже непередбачуваними, дуже такими хаотичними, але насправді, ну, це два егоцентрики, які звикли бути номером один. Найбагатша людина світу і людина, яка вважає себе найвеличнішим лідером всіх часів. Ну, вони не могли не посваритися, це очевидно. При цьому, ну, якщо чесно, єдине, що, що, чого я не очікував, я не очікував, що це буде так швидко. Але всі процеси з Трампом відбуваються дуже швидко. Там, ми пам'ятаємо, то він посварився з Зеленським, то він помирився з Зеленським. У нього тільки одна річ стабільна – закоханість у Путіна. Це поки що тримається. А з Маском вони мали посваритися. Інша справа, що, скажімо так, надто меркантильно виглядає суперечка, тому що якщо відкинути там всі звинувачення, всі ці е, взаємні слова про зраду маги, там вже справа дуже проста насправді. В тому найвеличнішому білі, який, як його називає е, Трамп, це його п'ятий найвеличніший біль, до речі, були чотири на першому терміні, там е, прибираються ті пільги для альтернативної енергетики і електрокарів, які були введені за Байдена. Ну, це іронія, тобто Маск підтримував е, Трампа, але пільги для його автомобілів були введені при попередньому президенті. І е, тому, звісно, там у Маску, Маска згоріло. Тобто його з одного боку відсунули від усіх процесів у Білому домі, І е, тому що ну, він реально почав руйнувати деякі інституції. По-друге, цей біль прямо б'є по його інтересах. Плюс е, там ну, всі рахують, американські е, економісти, що сукупно за десять років е, цей законопроект, навколо якого вони посварилися, збільшить американський зовнішній борг на два з половиною трильйони доларів. Нагадаю, що Трамп приходив е, і до влади, і призначав Маска на посаду в ДОЖе з наміром скоротити державні витрати. А цей законопроект, він там з одного боку скорочує витрати на альтернативну енергетику і на медицину, з іншого боку, він надає пільги великим корпораціям і збільшує витрати на боротьбу з нелегальною міграцією, тобто там на охорону кордону, все оце, оце. Там на ту саму трампівську тисячу, ми пам'ятаємо, що він хоче давати гроші мігрантам, що вони їхали з Америки. І сукупно ефект від цих всіх дій два з половиною трильйони за десять років. Це, ну, б'ється, не б'ється з тим, що обіцяв Маск, і на фоні всього іншого це, звісно, спровокувало конфлікт. Інша справа, що е, правильну пораду дають Трампу, що він має не ескалювати конфлікт, бо він себе цим, ну, реально дискредитує. Він багато чим, але цим теж. Але я дуже слабко собі уявляю, щоби Маск, Трамп просто забув звинувачення у педофілії. Ну, тобто, знаєте, це там, ми пам'ятаємо, що Білла Клінтона за адюльтер ледь не позбавили посади, але це не є кримінальним злочином. Кримінальний злочин там, те, що він під присягою брехав. А, вибачте, те, в чому звинувачує опосередковано Трампа Маск, це кримінальний тяжкий злочин, який який в Америці передбачено дуже суворе покарання. І мені дуже цікаво, як вони будуть е, спілкуватися по, по телефону про що? Про те, що Маск скаже, що насправді немає Трампа на файлах Епштейна, що він це вигадав, і як це має виглядати. Тому мені дійсно дуже цікаво, як вони будуть далі розвиватися. І ми, якщо чесно, нам краще вболівати за обидві сторони. Чим більш дискредитований буде Трамп, тим менше в нього буде авторитету, в тому числі в його партії, і тим більше буде можливостей у адекватних республіканців протиснути е, тиск на Путіна. Тут складна комбінація, але чим слабший Трамп, тим краще для нас.
Пане Юрію, це, можливо, трішки про конспірологію, але такі думки теж доводилося чути і доводилося читати, що вся ця сварка, вона наперед зрежисована, аби по її завершенню кожен отримав певні бонуси.
Не вірю, якщо чесно, це абсолютно з однієї причини. Ми чудово знаємо її характер Маска і характер Трампа, ми знаємо, як поводить себе Маск в Твіттері. Він не натуральний шит-постер, тобто він там постить по сто твітів в день, робить по п'ятсот ретвітів, в нього там постійні емоційні стрибки. І, ну, знаєте, керувати можна тим, що піддається керуванню. Mm-hmm. Інформаційна маячня від Трампа і Маска не піддається керуванню. Тобто Реально він, вибачте, зранку каже, там, знову згадуємо нашого президента, що в середу Зеленський диктатор, а в п'ятницю він каже, ну, я такого не казав, ви знаєте, мене там, я, я не міг такого сказати. Тобто він, він не каже, що я помилився, він не каже, що, я не знаю, він каже, я взагалі не знаю, про що, про що мова йде. І це ж абсолютно, впор, вибачте, вгашена людина, і Трамп і Маск, вони не можуть зрежисувати такий конфлікт. Плюс, розумієте, це той самий репутаційний конфлікт, від якого всі програють. Тому що Трамп втрачає частину електорату, яка прийшла до нього разом з Маском і іншими мільярдерами-технократами. А Маск ризикує втратити величезні державні субсидії, тому що його бізнес-модель, ну, в сучасному світі не працює без державної підтримки. Тобто, об'єктивно, його Тесла не може конкурувати з китайськими чи європейськими аналогами без державних субсидій.
Угу.
Навіть в Америці це ж величезна проблема насправді. Те саме стосується SpaceX. У SpaceX є тільки один можливий клієнт – це Сполучені Штати Америки, як держава, тобто НАСА як замовник. Причому, що є інші компанії, які теж розвивають технології, там Blue Origin того ж Безоса і власника Амазону, і інші приватні космічні компанії.
Угу.
Тобто у Маска вся бізнес-модель побудована на тому, що держава є його партнером. Там головний замовник Starlink – це теж держави, ну, американська держава, українська держава, польська держава, яка допомагає Україні оплачувати ці історії. Він вже втратив фактично контракт з Італією через, просто через погрози Україні, ще коли він е, був, ну, в дружбі з, з Трампом. Італія, де править людина, яка прихильна до Трампа, вже відмовлялася від, від Starlink, тому що оці погрози відімкнути Україні Starlink, ну, вони демонструють ненадійність партнера. А що буде з ним зараз, коли він розірвав відносини з людиною, яка, власне, була головним гарантом прихильності до нього інших правих в Європі, наприклад, того ж італійського уряду. Тому е, тут не вийде бути переможцем. Це той, це та сварка, від якої ніхто точно не виграє. Це, знаєте, як будь-яка українська партія, яку ми згадаємо, яка розвалювалася, було багато таких партій. І якщо там е, проти лідера йде другий номер, що, умовно, людина, яка претендує на лідерство, зазвичай це закінчується просто розвалом, якщо конфлікт не керований, якщо немає якихось е, факторів стримування противаги. Тому я впевнений, що вони не зможуть замовкнути, ну це не в їх характері, конфлікт з часом буде ескалюватися, і вони продовжать поливати один одного брудом, може там з якимись паузами, але це продовжиться, ну, тому що такі вони люди, і зупинити їх, ну, навряд чи хтось зможе.
Угу.
Скільки вже Тесла втрат, ну, я думаю так, Маска може зупинити тільки якщо його акціонери усунуть його від керівництва компанії.
Угу.
Тобто, коли він зрозуміє, що його дії несуть певні наслідки, тому що він все ж не є там одноосібним власником ані Тесли, ані SpaceX. Але питання в тому, що тоді, можливо, він залишиться без роботи, в нього весь час буде присвячений помсті Трампу. І ми побачимо, знаєте, Я не люблю порівняння американської і української політики, але там умовно згадаємо Андрія Богдана, першого керівника Офісу президента Зеленського, який з ним розійшовся і досі, мені здається, весь свій час присвячує спробі помсті своєму колишньому керівнику.
Угу.
Я думаю, що тут ми будемо спостерігати щось подібне.
Зрозуміло, пане Юрію, дякуємо за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, з нами був на зв'язку.
Дякую.